Пророцтво пророчиці Михальди про загибель третини людської цивілізації за людські гріхи. Що пророкувала Михальда, бувши в гостях у царя Соломона, і пророцтво із Откровення, із Біблії про загибель третини людей на землі. Народ опанує схильність до брехні, крадіжок, убивств, підпалів домів, розпусти і вбивчих воєн на суші і на морях. Не обійдеться без остереження Всевишнього в виді різних надприродних знамен і чудес, щоби ними народ спам'ятати і від дальшого падіння утримати. Від автора пояснення припускаю, що пророчиця пророкує про різні чудесні явища з іконами в церквах, які кровоточили, мироточили, про мощі святих, які мироточили в різних християнських храмах по цілому світі на землі, про цілющі джерела води в християнських місцях, де проявлялась Мати Божа на землі, і поява Матері Божої Пречистої Діви Марії в селі Фатімі в Португалії і в селі Гарабандель Іспанії малим дітям в двадцятому столітті, і послання до людської цивілізації Ісуса Христа через монаха отця Піо в двадцятому столітті. Та однак мало що це поможе. У людей не буде ані стиду, ані честі, а велика ганьба і неслава будуть вважатися звичайними явищами. Справедливості не буде. Сильніший буде утискати, кривдити слабшого, багатий – бідного. Отець повстане проти сина, син проти батька, брат проти брата, духовенство проти світських, світські проти духовних. Словом сказавши, наступить Содом і Гомора. Влада всяка прийде, і діятися будуть всякі безправ'я. Багато людей будуть кривими присягами Бога зневажати і ближніх кривдити на майні і честі. Тут вже вичерпається терпіння Боже, і Бог пошле на грішників свій гнів, Бог нашле заразливі хвороби на їх тіла. Життя коротати буде всякими карами, а прибутки людей будуть нищитися градом, розливами вод, надмірним холодом або теплом.
На довершення цього лиха вив'яжеться велика війна, під час котрої рільник відступить від плуга, ремісник від верстата і підуть проливати невинну кров своїх братів, ближніх християн. Чим дальше, то народ буде більше упадати, ані стиду, ані чести у нього не знайдеться. Зато запанує бундючність і пихатість серед народу. В убраннях будуть показуватися ліпшими одні над другими, і одягатися будуть в найдивакуватішу і найдорожчу одежу, добираючи яскравих кольорів і дивного крою. Кожний буде хотіти мати свою волю, а фальш і невірність буде ширитися між людьми, віра буде занепадати, втрачатися, а уста людей будуть про одне говорити, а серце про інше думати. В судах справедливості годі буде знайти, бо і там будуть підкуповуватися судді, і буде односторонність вирішення справ. Воля буде фальшива і міра окоротана. Бідний чоловік буде понижений, кривджений і переслідуваний так, що життя йому наскучиться. А несправедливість і насильство знайдуть багато приключників, які будуть робити зло. І між духовенством наступить великий розклад. Почавши від самого папи і вищих чинів церковних і скінчивши на простім монаху, все кинеться служити мамоні. Будуть взаємно ненавидіти одні одних, переслідувати, не будуть зберігати і виконувати Божі заповіді, будуть шукати багатства земного, не постидяться навіть торгувати совістю своїх вірних. Все будуть робити на догоду своїм амбіціям для вивищення над другими, але не для хвали Божої. Того, що учити будуть на підставі Святого Письма, самі зберігати не будуть, а поведінка їх буде безмірно поганою. Нечистота і їх погане життя понизять святу віру в очах іновірців і поган. Монахи залишать монастирі, забудуть про зложені обіти і віддадуться світському життю. І за таку поведінку Господь Бог зішле наново строгі кари на всіх тих грішників і вигубить їх третю частину. Коли люди, бачачи таку строгу кару, поправляться, то Бог Всемилостивий забуде їм всі гріхи і обділить їх наново своєю святою ласкою.
І засумував цар Соломон на таке пророцтво. Жаль йому стало нещасного народу, і він захотів довідатися, коли той страшний час має настати, коли третина народу згине від гніву Божого. Ми не дочекаємо тої страшної кари, всемогучий царю, сказала Михальда. То станеться за багато літ по смерті Месії, чого точно сказати не можу. Знамена, які в той час будуть люди бачити, можу тобі повідомити. Першим знаком буде то, що люди почнуть вкопуватися в глибину землі на вісімсот сажнів і глибше, і будуть звідти добувати руду, будуть топити її, і з неї будуть отримувати залізо, мідь і інші метали. Ті метали будуть використовувати для виробництва братовбивчої зброї. Другим знаком буде поширення торгівлі, яка буде нечесною, якою будуть ошукувати людей, що буде опертою на пихатості показусі. Будуть один одного ошукувати в страшний спосіб, будуть присягати на чужі прибутки і не побояться навіть жертви людської при таких злодіяннях. Третім знаком буде фальш і облуда. Любов зникне, а люди будуть більше неправдою, брехнею, як правдою жити. Серця їхні наповняться жадобою багатства, а руки їхні схильні будуть скоріше до брання, як до давання. Любов до Бога, родини, ближнього зміниться на любов до мамони, багатства цього світу, а люди стануть огидними, самолюбивими. Четвертим знаком буде те, що царство римське стане найсильнішим у світі. Але в його середовищі буде сваволя, безбожність, котрі для всього світу будуть противні. П'ятим знаком буде те, що прийде цар могучий, кровожадний, котрий царювання буде кривавими буквами записане в історії народів. За його царювання безправ'я дійдуть до нечуваних розмірів, а люди, котрі будуть мати у нього ласку, допускатися будуть розпусти і провадити будуть ледаче життя. Народ, а особливо його судді, будуть дуже мудрі. Якщо ти жив би в той час, то твоя мудрість не дорівнювала би їхній мудрості. Але їх мудрість буде використовуватися на зле. Суд їх буде несправедливий. Від автора пояснення. Припускаю, що це написано Михальдою про час правління Леніна, Сталіна і інших керівників радянської влади.
Настане велика війна, якої світ до цього часу не бачив. Зійдуться народи заходу і сходу, кинуться один на одного, як леви, пролється море крові і багато народу поляже. Але не лише на суші, але і на морі закипить бій, в котрім народи Заходу потерплять великі втрати в людях і в матеріальних речах. Від автора пояснення. Припускаю, що це написано Михальдою про Другу світову війну між фашистською Німеччиною і Радянським Союзом. Знай, царю Соломоне, що на світі появляться самим Люцифером видумані строї, видумана мода. І то не лише у багатих, але і у бідних людей. Бідні схочуть наслідувати багачів в усіх убраннях. Із-за цього покидати будуть свою просту, здорову і пристойну одежу, а будуть навішувати на себе лахи, подібні до панських, але далеко не панські. Виглядати будуть, як паяци, як перебрані жебраки, котрі в твоїм царстві в пам'ять Амона роблять з себе чудовище до нікого і нічого не подібні, і ходять від хати до хати просити милостині. Від автора пояснення. Припускаю, що це Михальдою написано про носіння одягу прошурованого, подертого і носіння одягу, який недостатньо прикриває тіло і видно непристойну оголеність тіла, що було модою в кінці двадцятого століття і є модою на початку двадцять першого століття. Коли Бог на оту гидоту довше не зможе дивитися, тоді пошле від свого престолу ангела з трубою на цей світ, котрий затрубить львиним голосом і утвориться від цього отруйне повітря, від котрого погине третя частина всього народу на всій землі. Люди, які залишаться жити після тієї кари Божої, будуть із страхом згадувати кару Божу, покаються в своїх гріхах і будуть накладати на себе покути за свої давні гріхи, і будуть дивитися за тим, що їм робити треба, в що вірити, щоби кари Божої уникнути. Але до того часу, поки страшний суд настане, то ще не раз цілий світ попаде в різні гріховні блуди. А те, що тоді буде відбуватися, то перевищить набагато попередні гріхопадіння. Гріхи содомські зробляться щоденними, а насильству і безправ'ям не буде міри. Вибране із другої книги пророчиці Михальди.
Свідчення про загибель третини людської цивілізації в Откровенні Івана Богослова із Святого Письма. І шостий ангел посурмив, і я почув голос один від чотирьох рогів жертовника золотого, що перед Богом, говорив до шостого ангела, який мав сурму. Пусти чотирьох ангелів, що зв'язані при річці Великій Ефраті. І випущено чотирьох ангелів, приготованих на годину, і день, і місяць, і рік, щоб могли умертвити третину людства. Число вояцтва кінноти – дві міріади міріад, і я чув число їх, і я бачив коней у видінні, і на них вершників, що мали броні вогненні, і гіацинтов, і сірчані голови коней, мов голови левів, а з рота виходив вогонь і дим і сірка. Трьома карами цими вбита була третина люду – вогнем, димом і сіркою, що виходили із їх ротів. Бо сила коней у роті їх заключна, і в хвостах їх, а хвости їхні подібні до гадюк, маючи голови, і ними шкодять. Откровення Івана Богослова, дев'ята глава, тринадцяті, дев'ятнадцяті вірші. Ось саме ця катастрофа загрожувала в другій половині двадцятого століття і загрожує в двадцять першому столітті впасти на цілу людську цивілізацію. І вона не відбудеться тільки в тому випадку, коли люди покаються в своїх злочинах і коли людське життя зміниться із злочинного на справедливе, як покаялись ніневітяни після сповіщення їм пророком Йоною про знищення їхнього міста із всіма жителями за їхні гріхи. І про це є написано в книзі пророка Йони в Святому Письмі в Старому Завіті. І місто Ніневія залишилось цілим і неушкодженим із-за того, що всі жителі Ніневії проявили покаяння в своїх гріхах, і знищення не відбулося. Коли ж люди будуть дальше жити злочинно, а Бога не будуть вірити і не будуть каятись в своїх злочинах, то ця катастрофа є неминучою для людської цивілізації. Допущена і дана Богом хвороба коронавірусу в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцятому році і дані Богом всі погодні катаклізми, бурі, повені, урагани, смерчі, як я вже писав, є лише попереджуючими покараннями перед цією страшною руйнівною карою Божою, що загрожує впасти на цілу людську цивілізацію за людські гріхи, злочини. І всі ті люди, що дальше будуть жити гріховно, злочинно, погинуть від руйнівної катастрофи, яка відбудеться над людською цивілізацією в призначений Богом час.
Як погинули люди міст Содому і Гомори за свої злочини. І про загибель Содому і Гомори є написано в книзі Буття в дев'ятнадцятій главі в Біблії.